Я б хотів відмітити, що від початку так сталося, що від початку розвитку і реалізації цього проєкту фактично було таке сприйняття, яке в кінці кінців підтверджувалось реальностями. Свого роду такі горки, тобто відчуття того, що наскільки трансатлантичні відносини в нинішніх умовах розвивались в першу чергу в координатах зближення союзників. І в той же час, буквально через декілька відповідного періоду часу, ми бачили те, що оці горки вони йшли і підходили до якоїсь не дуже приємної низької точки, і знову такий був підйом. І зараз я можу чітко все ж таки зробити висновок, що буквально за 6 тижнів до Чикагського саміту, який відкриється в 20 травня. На моє глибоке переконання трансатлантичних відносини зараз перебувають в тій фазі, коли можна чітко казати, що єдність, Трансатлантична єдність, вона зараз перебуває в дуже потужному напрямку. В дуже потужному напрямку. І я сподіваюся, я дуже щиро сподіваюся, що. Хоча, чесно вам скажу, коли Лісабонський саміт наближався, ми були переконані, що саме Лісабонський саміт був найбільш історичним на нижньому етапі розвитку НАТО в першу чергу. І... Трансаттичної спільноти. Принцип ми не помилились. Але на моє переконання, і все ж таки я гадаю на переконання багатьох моїх колег, Чекаський саміт, можливо, стане ще більш історичним. На тому тлі надзвичайних викликів, які постали в першу чергу для трансатвічної спільноти, поза сумнівом, для наших. Головних стратегічних союзників, якими є всі країни Центральної і Східної Європи, я сподіваюся, в тому числі і, і можливо, і в першу чергу країни Балтії, я сподіваюся, є представники країн Балтії серед нас поза позасунвом за лідерством, беззаперечним лідерством Сполучених Штатів Америки. Я хочу відкрити першу сесію нашого круглого столу. Я щиро дякую уряду Словацької Республіки. Міністерства охорони справ Словацької Республіки за підтримку даного проєкту. Я хочу запросити до слова пана Володимира Суходолінського, військового товариша Словацької Республіки, який буквально два тижні тому, якщо я не помиляюсь, прибув до України. Прошу пана Володимира. Добрий день, дами і господа. Я полковник Володимир Суходолінський, як наш колега вже сказав, тільки третю неділю нахожусь в Києві. Имею честь участвовать в этом округлом столе и э, хотел бы э, открыть или показать э, словацкую э, словацкий фокус, словацкую оценку и э, словацкие мнения по вопросам э, трансатлантической коммунити, э, э, значит, э, альянса и наш взгляд на дело, дела, которые сейчас пройдут на саммите в Чикаго. И хотел бы коснуться тоже нашего взгляда и как ишло развитие ПРО с точки зрения Словацкой Республики с начала где-то с 2006 года. Что касается саммита в Чикаго, Словацкая сторона поддерживает, полностью поддерживает стратегический концепт, который в 2010 году под названием «Активное привлечение и современная оборона» было очень четко показано или поставлены основные задачи для всего Альянса, значит, для следующих, на следующие 10 лет значит, основные пункты, как коллективная оборона, антикризисное управление и совместная безопасность. В 2011 году на саммите по безопасности в Минхене появился первый раз появилась такая соединение двух слов, как smart defense, умная или хитрая оборона. Конечно, этот принцип, или как назвать, для нас очень важный, потому что выходит с, с общей экономической обстановки и, конечно, политической обстановки, которая говорит об этом, говорит, видно то, что... Нет в принципе страны в мире, которая не имела бы, что касается обороны, проблем с деньгами, с бюджетом и так далее и так дальше.